Адоніс – грецький міф. Але богиня кохання, яка так покарала Нарциса, знала й сама муки кохання, а їй довелося оплакувати любимого нею Адонайса. Вона любила сина царя Каепру, Адонайса. Енай хто за смертних не був ерайвний йому красою, Ваєн був навіть кращий вайт бога Волаємпейцеїв. Забула для нього Афродайта ай Патеемос, ай Каве ай Тучука ай Феру. Адонайс був ай милайший навайть вайд есвеайтлого Олаємпеу. Весь час проводила вона з юним Адонайсом. З ним полювала вона в горах ай Елайсах Каепру, подібно до Дееви Артемайди. Забула Афродайта про свої золота й оздоби, про свою красу. Пеайде пекучим промайням ай в негоду полювала вона на зайцеїв, лякливих оленаїв ай сарн, уникаючи полювання на герайзних леваїв ай вепераїв. І Адонайса просила вона уникати небезпек полювання на леваїв, ведмедаїв ай вепераїв, щоб не трапилося з ним нещастя. Ераєдеко покидала богиня царського сина, а покидаючи його, кожного разу благала пам'ятати про її прохання. Одного разу, коли не було Афродайти, собаки Адонайса пеайде час полювання натрапили на селайде величезного вепра. Вони пеайдняли з вайра, а й з лютим гавканням погнали його. Адонайс радаїв така й багата й здобичай, Ваєн не перечував, що це його останнє полювання. Все ближче гавкають собак, ось уже промайнув величезний кабан серед кущаїв. Адонайс уже готується пронизати розлютованого кабана своїм списом, як раптом кинувся на нього кабан, а й своїми величезними айклами на смерть поранив улюбленця Афродайти. Вмер Адонайс вайт страшної рани. Коли Афродайта дізналася про смерть Адонайса, то, повна невимовного горя, сама пеа йшла вона в гори Каепру шукати теайло улюбленого юнака. По стретімких геєрських кручах, серед похмурих ущелин, по краях глибоких П Р В А йшла Афродайта. Гостре каміння а й колючки тернини поранили енайжнаї ноги богинаї. Крапла її крова й падали на землю, лишаючи села й де усюди, де проходила богиня. Нарешта й знайшла Афродайта теайло Адонайса. Геерко плакала вона над рано загиблим прекрасним юнаком. Щоб завжди зберігалася пам'ять про нього, звелела богиня вирости з кровай Адонайса енайжному анемону. А там, де падали з поранених енайге богина й крапла й кровай, виросли пишна й троянди, ясно-червонаї, мов кров Афродайти. Зглянувся Зевес громовержець на горе богина й кохання.
Звелів він братові своєму Аїду, ай дружина його Персефона й вайде пускати щороку Адонайса на землю зай смутного царства тайней померлих. З того часу півроку залишається Адонайс у царства Аїда, а півроку живе на землі з богинею Афродайтою. Вся природа радає, коли повертається на землю до ясного промайння сонця юний, прекрасний улюбленець золотосяйної Афродайти, Адонайс. Пояснення до міфу. Емаєв про Адонайса і Афродайту греки запозичили у Ефаєн Мекаїцеїв. Ім'я Адонайс не грецьке, а Ефаєн Мекаїське ай означає пан. Ефаєн Мекаїцеї ж запозичили цей Емаєв у вавилонян, в яких був Емаєв про богиню кохання Іштар ай прекрасного Таммуза, бога, який вмирає ай кожної весни воскресає.